Всім привіт! Всіх вітаю! Я довго, в мене був майже місяць перерви від відео, бо я була у відпустці, і тепер, чесно кажучи, я вже другий день ходжу навкруги і думаю, як би мені так почати в мене, знімати. В мене на столі тут безлад, але <laughs> не звертайте уваги. Це в мене буде такий в'язальний влог. І я хочу вставити далі, вставлю фотографії декілька робіт, які я зв'язала за час своєї відсутності. Там небагато, буквально пару робіт. Але все ж таки я хоч щось робила. І далі покажу, що в мене є. В мене є ось такий котик маленький. Це котик зе ес у, як ви розумієте. Ось. Його треба доробити, але так як він, я його зв'язала ще місяць тому, і ось це залишилось, це буде для мене дуже складно, тому що я не пам'ятаю, десь, здається, я казала, що якщо в мене щось потрапляє в недов'язи, то, скоріш за все, воно розпуститься. Але тут вже він майже готовий, і якби розпускати шкода мені, тому буду продовжувати. Далі в мене зараз в'яжеться українка, як ви розумієте, тому що я починала в'язати перед відпусткою теж українку, але я її там подарувала, і тому е, якби <laughs> мені треба, щоб вона в мене завжди була в наявності, тому я одразу почала в'язати наступну, і в мене ось так тіло готове, спідниці, тут все. Е, і голова на ось такому етапі. Тобто тут вже теж все в мене зв'язано, готово, але залишилось пришити квіти і оці пелюстки. Квіти вже деякі пришиті, тут оці два пришиті, оцей, ну так, трошки половина, десь трошки більше половини мені залишилось. І, і що мені залишаються руки, ну і оформлення там буси, е, стрічки на віночок, волосся. І все, і буде готова лялька, дуже класна. Так, і що в мене ще по плану? Так це в мене є ось така пряжа. Я не знаю, про що я думала, коли я її купляла. У мене є два моточки, і вона, я купляла і не звернула уваги, що тут на сто грам всього лише сімдесят п'ять метрів, і вона така доволі, ну, якби товстенька, я не знаю. Два моточки на що вистачить. Взагалі я купляла і хотіла зв'язати собаку, ретрівера. А, але, ну, почала ось, але, мабуть, треба взяти трошки більший гачок, бо тут так щільно, воно таке прям, бачите, товстеньке виходить, ну, якби, мабуть, це розпущу і візьму гачок більшого розміру. І це, здається, в мене все з, поч... з того, що я вже почала. А ще в мене є, я перед відпусткою замовила собі ось такий моточок тоненького хлопку. Це сто відсотків хлопок мерсеризований. Тут на п'ятдесят грамів двісті вісімдесят два метри. І я хотіла зв'язати е, косинку, оці, що зараз модні. То на голову думала зв'язати, то на пояс. Але я так розумію, що, мабуть, в цьому році вже я її не зв'яжу, а навіть якщо зв'яжу, то навряд чи поношу. Хоча, хто зна. Тому так, на цьому все. Зустрінемось у наступному під'єднанні, і, мабуть, після цього першого під'єднання я вам прикріплю фотографії того, що я зв'язала за час своєї відпустки. Зараз вип'ю кавусю зі своєї гарної кружечки, чашечки і під'єднаюсь, покажу, що я зв'язала завчора. Так, ще й підрізала свої квіти, переставила їх в нормальну вазу, <laughs> бо коли вони були довгі, вони падали в мене весь час з вази. То довелось їх ставити у велику банку. Так, що показувати? <laughs> Те, що зв'язала завчора. У мене вже другий день в'язавлогу. Покажу вам ще, дивіться, яку я зараз купила собі зошит. <laughs> Ну, це в мене, звичайно, що буде для схем. А зошитів ніколи не буває <laughs> достатньо. Він такий незвичайний зошит, а трошки більший розмір. Трошки більш, мі, трошки менший, ніж а чотири. А, і це прикол в тому, що ми з чоловіком мріємо, от ми хочемо собаку-ретрівера золотистого. Ось це він, як ви можете зрозуміти. І я не змогла пройти повз, купила, але і класний зошит, дуже тут багато сторінок. Можна писати і писати. Так, і тепер показую, що я зв'язала. Ну, і я, я, я це я в своєму репертуарі, і лялька-українка в мене була вже готова, але, як виявилось, в мене дуже маленький шматочок залишився.
Білої пряжі, ось такий. А мені ще треба зв'язати дві руки. Ну і мені оцього сто відсотків не вистачить. Я спочатку почала в'язати, але потім думаю, що я буду в'язати одну. Якщо друга буде відрізнятися відтінок, потім все одно буду розпускати, тому ну, нема сенсу. І відклала їх. <clears throat> І в мене українка ось на такому етапі. Червоний теж можна зрозуміти, що в мене закінчився, тому я <laughs> зробила пояс таким бордовим. І я якби не планувала зараз замовляти ніякої пряжі, тому що мені вистачає, якби, але білого нема, то вже погано, бо білий завжди потрібний, хоч потрошки там, там в кожній іграшці майже всюди потрібен білий. І більше, крім цього, я нічого не в'язала, але ще був в мене час до того, як лягати спати, мені не хотілося, треба ж було щось зробити. І я вирішила почати ось цю косинку. Не знаю, що це в мене буде косинка, бактус або на пояс, ото на джинси, як зав'язують. Це Ярнарт Віолет. Тут скільки там, не пам'ятаю, метрів, <laughs> щось багато, двісті вісімдесят два, і така вона прям тоненька, незвично після джинсу в'язати. Але класно, виходять такі рівненькі стовпчики. Але єдине, що мені не подобається в цій пряжі, і я згадала, я вже колись з неї сто років тому в'язала на замовлення сукню дитячу. І я оце почала в'язати, і в мене прям, знаєте, флешбек. Я згадала, як тоді мене це бісило. І зараз, коли ти в'яжеш, тягнеш е, з клубочка нитку, то вона, бачите, як завертається? Ось так, такими як петлями. Тобто треба її розтягнути, а вона тут ще більше, ну така, закручується. Не знаю, мені це не дуже. Ну, мабуть, треба, щоб воно так не робилось, то, мабуть, треба весь цей клубочок перемотати вручну. Хоча теж мені на це якби шкода витрачати час. Ну ладно, вже <laughs> як є, так є, все одно вже не буду розпускати, щоб перемотати. Мені подобається, як виходить. Не знаю, можливо, треба було вибрати якийсь більш такий вичурний якийсь узор, але я, мені подобається мінімалізм, я люблю таке все спокійне, чи як сказати, мені от дуже подобається. Не впевнена, що я буду це носити, але зв'язати хочу. Можливо, зв'яжу десь, виставлю на продаж, або, може, донька моя захоче таке носити, що навряд чи. Але Пряжа є, тому треба в'язати. І на цьому поки що все. Більше показувати мені нема чого. Сподіваюся, що зараз я, знаєте, як прокинусь від цього, цієї відпустки, наберусь десь багато натхнення і почну одразу в'язати все і на світі. Хоча мені є що в'язати, мені ще треба зв'язати брелки стіч по моєму ж майстер-класу, бо в мене залишився тільки один. <clears throat> І то, скоріш за все, він буде моїм, тому що в мене, який я собі взяла, в мене його попросили, я віддала, і, а я вже до нього звикла, і якось мені не вистачає, то, скоріш за все, я його заберу собі, то треба на наявність кілька штук ще зв'язати. На цьому поки що все. Зустрінемося в наступному під'єднанні. Так, в мене вже п'ятнадцяте серпня, це третій, третій день мого в'язовлогу, <laughs> здається. Так, тут, як можете бачити, я почала в'язати вушка, в мене тут трошки творчий безлад, вибачаюсь. Почала в'язати вушка на двох стічів, а взагалі хотіла на трьох, зараз буду ще, мабуть, третє, третє вушка дов'язувати. Так, це в мене є. Далі, що я ще вчора ось цей брелок дов'язала. Чесно кажучи, я мало вірила в те, що я його закінчу, бо недов'язи і я – це дві несумісні речі, але вирішила, що ну якби треба. Тому ось такий брелочок. І ура-ура, дов'язала я свою українку. Я собі кожен раз, <laughs> коли її в'яжу, така думаю, треба мені залізти в свої архіви, подивитися, порахувати взагалі, яка це вже по рахунку в мене зв'язана. Але кожен раз я е, успішно про це забуваю, і е, наступний раз я згадую, що треба їх порахувати, коли вже в'яжу наступну. Але, блін, ну треба, я прям зараз, якщо не забуду, порахую, то тут вам підпишу, яка це вже в мене по рахунку зв'язана ця лялька. Класні вони. І вже, вже вони мені дуже легко в'яжуться, я вже так все швидко, не так, як перші в'язались. І це все поки що все. Е, сподіваюся, що я ще сьогодні якось плідно попрацюю і щось вам цікавенького, новенького завтра покажу. Косинка моя на тому ж самому місці. У мене тут виникли ідеї з її приводу. Е, Але ладно, <laughs> не буду казати, поки не зробила, бо потім не зроблю і буде якось дивно виглядати <laughs> слова на вітер. Наразі пока, до наступного під'єднання. Я до вас під'єднуюсь вже який раз. Сьогодні в мене вже шістнадцяте серпня. Поки що українка моя тут стоїть. Мене радує. Що я зробила? В мене вже друга половина дня, майже вечір. Зранку не було можливості під'єднатися. І зараз покажу, що я зв'язала. Вчора показувала вушка, здається, стіча. А сьогодні в мене вже ось такі три готові брелочки. Три штучки. І, і я почала в'язати. Мені поступило замовлення таке від сина. Він мені замовив таку іграшку з гри Pebble, здається, так називається. Це камінь, як виявилось. А, і мені, я вже, я не знаю, який раз перев'язую, мені треба, щоб оця поверхня була така пласка, але воно все одно, от скільки б я тут збільшень не робила, воно якось а, ось так складається, але я вже розумію, що я буду наповнювати, просто так зроблю, і буде все окей. Воно в'яжеться легко. Не знаю, що вийде, це така експериментальна іграшка. Ще мені ось ці два кольори, жовтий, блакитний, знадобляться, і білий, там буде така подушка. Не знаю, в'яжу, не знаю, що вийде, в'яжу і записую, можливо, вийде гарно, але не впевнена, що навіть якщо в мене вийде щось класне, то я захочу робити майстер-клас, бо це така іграшка, я не знаю. Хоча, можливо, вона і популярна, просто я про неї не знала. І все поки що. Особливо часу в'язати нема, бо то туди, то сюди, то сходити зошити купити, докупити, то ще щось такий зараз час. Я не знаю, насичені дні якісь, я ще повернулась, мені всюди треба щось, якісь хвости позакривати, кудись збігати. Тому не дуже багато в'яжу, але все одно я вважаю, що три брелочки і українку на цьому, за ці, точніше, три-чотири дні дов'язала, то вже якби прогрес. А, так що так. <laughs> Зустрінемось у наступних під'єднаннях. Так, в мене чергове під'єднання. Вирішила трошки так зняти обличчям. У мене вже сьогодні сімнадцяте серпня, а, і <laughs> я сьогодні, чесно кажучи, навіть ще не то, що нічого не зв'язала, я навіть не приступала, бо Коротше, зранку почала читати книжку, ну, точніше, я її почала кілька днів тому, але, знаєте, перші сторінки там якихось п'ятдесят, ну так, десь приблизно в мене так виходить, коли ти не дуже розумієш, про що ти читаєш, і воно ще не затягнуло, то якось через силу йде. А потім, коли вже починаються якісь цікаві моменти, і воно затягує, то потім не можеш зупинитися. Я оце сьогодні зранку і до цього часу е, просто не могла зупинитись, доки не дочитала нарешті книжку. Але вже я її дочитала, тож буду зараз приступати до роботи своєї. А вчора ввечері я дов'язала ось так, ось так, ось таку іграшку смішну. Мені залишилось тут зв'язати подушку зверху, але її теж я почала. Така вона, ну, трошки ще пров'яжу і потім сюди стрічку, щоб вона якби трималась. Коротше, потім, коли буде готова, я вам покажу цю іграшку і покажу іграшку, точніше, персонажа з гри, з якого я в'яжу ці, цю іграшку. Так що, в принципі, тут якби як такової роботи залишилось дуже мало. Трошки мені незручно, я телефон поставила на підставку, трошки <laughs> пригинаюсь, щоб мене було видно, але ладно. Тому в мене залишається тільки ось тут дов'язати лапки подушку і хвостик, здається, ще в нього є. І все. І буде готова іграшка. Виходить прикольно, мені навіть більше подобається, ніж я очікувала. А, і поки що все. І поки що я думаю, що мені ще почати, і чогось я в'язала останнім часом більше е, з напівбавовни. Зараз оцю іграшку з плюшки зв'язала, і якось хочеться із плюшевої пряжі вже щось зв'язати. Подивлюсь, в мене там є кольори. В мене рожевого багато, не знаю, як так вийшло, замовила якось щось, можливо, я щось хотіла зв'язати, але забула. Але подивлюсь, може, якогось зайчика симпатичного зв'яжу. Тому думаю, що сьогодні вже не буду під'єднувати. <laughs> Сьогодні в мене все пішло не по плану, я замість того, щоб працювати, читала. Тому під'єднаюсь завтра, сподіваюся, що до завтра вже в мене будуть якісь цікаві результати. Ще в мене, дивіться, я знову підстриглась ще більше, ніж минулого разу. І в мене така думка, що вже треба, мабуть, якось вчасно зупинитися, щоб не вкорочувати все більше і більше. Але поки що мені ця довжина подобається. Зручно. Зустрінемось у наступному під'єднанні.
Знову всіх вітаю! В мене тепер вже точно останнє <laughs> під'єднання в цьому в'язальному влозі. І я дов'язала нарешті ось цю іграшку з гри Світ Денді, чи як гра, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. Називається він Пеббл, здається, щось таке. І це, я не знаю, хто це. Спочатку син мені сказав, що це камінь, потім сказав, що це камінь-собака, але мені виглядає, знаєте, як якийсь морський котик. Але ладно, виглядає симпатично, мені навіть краще подобається, ніж я очікувала, що буде, тому я задоволена. І все, це на, на цьому тижні в мене поки що все, в'язальному тижні, бо він в мене почався коли у середу і закінчується у вівторок, понеділок. Я вже втратила відлік часу. Не знаю, багато чи не дуже багато попрацювала, але, ну, як на мене, то достатньо. У мене ось одна іграшка, зараз поставлю, покажу всі, що, що встигла зв'язати. Загалом ось так. І ще ось ця моя косинка, що я почала в'язати, ще пров'язала з минулого під'єднання ще пару рядочків, два-три, точно не пам'ятаю. Тому пишіть, як ви вважаєте, багато чи мало це, але я вважаю, що достатньо, тому що одна ця українка займає якби дуже багато часу, тому, тому так. Дякую всім за увагу. Була дуже рада вас бачити, <laughs> точніше, рада, що ви мене подивились, подивились. Дякую величезне за підтримку, за вподобайки, перегляди, коментарі. Всім бажаю всього найкращого. До наступних відео.